Народження тваринки у зоопарку завжди свято, а особливо коли вид дитинчати занесений до Червоної книги. Аби не наврочити про маленьку карпатську рись Руду у київському звіринці мовчали два тижні. Ми були першими, кому дозволили знімати цю рідкісну тварину.
Піймати в об'єктив камери матір новонародженої шестирічну Рікі легше, ніж тата, трирічного самця кунака. Той днями стерчить на улюбленому дереві і лише вночі спускається на пізню вечерю. А от самиця від доброго шматка м'яса ніколи не відмовляється. Ця кішка особлива. Таких, як Рікі, за різними підрахунками залишилося від п'ятдесяти до двохсот у дикій природі. Відтепер у київському зоопарку їх троє.
Наша Рікі, вона перший раз народила і не знала, що з цим малюком робити, вона відмовилася від нього. Вона його не захотіла годувати, не захотіла доглядати. І цю функцію на себе взяла наша завідувач відділу хижих тварин Марія Палькіна, яка стала і годувальницею.
Насправді Марія зараз у відпустці та спеціально для Інтера приїхала з малою Руною у зоопарк. Це перша зйомка новонародженої рисі. Вона постійно біля годувальниці, адже це кошеня потрібно годувати що три години. Про свою підопічну Марія говорить беззупинно. Хвалиться, що клики в неї з'явилися раніше, ніж відкрилися очі.
Сегодня открылись глаза, и, конечно, для нее это тоже был такой большой сюрприз. Она вокруг смотрела и говорит: ой, что это такое, что это? До этого они были закрыты, и другое было восприятие. Наверное, только запахи и, ну, слух.
Незабаром у Руни з'явиться ще один опікун. Хореограф Олена Шуптенко планує взяти шефство над малою. Річне утримання рисі коштує недешево – близько сорока тисяч гривень. Тож Олена допомагатиме зоопарку фінансово та обіцяє часто навідуватися у гості до своєї кішечки.
Я иногда животных люблю больше, чем людей. Вот, поэтому, ну, мне бы хотелось как-то поддержать зоопарк глобально. И тем более, насколько я знаю, вообще, эта рысь, маленькая рысь, это очень такой долгожданный ребеночек, потому что родители ее очень долго не могли прийти к какому-то консенсусу, вот так вот.
Насправді, поки в них з'явилося потомство, Рікі та Кунак придивлялися одне до одного майже три роки. Народження Руни у зоопарку вважають ледь не дивом. Карпатські рисі взагалі рідко розмножуються у неволі. Тож ми бажаємо маленькій міцного здоров'я. Ближче познайомитися з Руною всі відвідувачі зоопарку зможуть за кілька місяців.